Вітаю всіх на своєму ютуб-каналі Олексій, вдячний за вподобайки. Спішу на зустріч-презентацію з львівською письменницею Галиною Козак. З її творчістю я не знайомий, тому мені було дуже цікаво. Думаю, вам теж. До речі, придбав книгу, взяв автограф, порозмовляв про те, про се.
Ви якось звернули з лекції і почули кожну тільки правду.
Правду, тільки правду.
Що краще жити правдою.
Ти в якому класі?
П'ятому.
Молодець. Який предмет любиш найбільше?
Англійська.
Я задав запитання, яке мене ну дуже хвилювало. Скажіть, будь ласка, коли ви пишете свої книги, ви замислюєтесь над тим, чи будуть вони подобатись читачеві?
Вчора останній сам ще подарувала. І я для дітей планую ще писати. Коли я пишу, мусить мені сподобатись в першу чергу. Ну, так, якщо мені вже там сподобалося, в мене є донька, вона журналіст за фахом, і вона мені мій перший рецензент. Знаєш, коли донька прочитає, вона правду мамі скаже, що добре, а що варто поправити, а може, колись вона мені каже, я один епізод написала, каже: "Мам, тобі ніхто не повірить, хто буде читати, це надумано". Тому я переписую. Я пишу правду. Я от хочу писати і пишу правдиво, щоб кожен мій читач це повірив. І роздумував, можливо, це з моїми сусідами, знайомими було. Може, це я вже десь таке десь чула, бачила. А от почуття, які мої герої переживають, такі мають дійти до душі. Тому вони такі емоційні. Знаєш, що таке емоція? Це коли ти маєш любов в серці, можеш поспівчувати комусь.
Коли ти то розумієш всередині, розумієш, на що це було створено і на що так було написано.
Браво! Молодець! Дуже добре. З мамою прийшов, так?
Я навіть коли читаю якісь
Боже, честь і хвала бабусі, яка, напевне, багато приклалася до виховання. Як тебе звати?
Олексій.
Олексію, хай тобі Бог дає здоров'я, гарну долю. Хлопцям зараз треба дуже доброї долі бажати, бо вони наші захисники, теперішні, майбутні. Знаєте, правда говорить сама за себе. Нехай говорить правда і далі. І знаєте, коли я тут з вами, от я
Після короткого знайомства авторка запропонувала розпочати зустріч із молитви за Україну. Ми підтримали.
Презентацію своєї творчості авторка розпочинала із книги «Дорога терном заросла». Це драматична повість про вчительську сім'ю Романа і Надії. Економічна скрута 90-х років заставляє Надію скуштувати заробітчанського хліба. Історія взята із життя із щасливим кінцем, хоча у книзі через зигзаги долі та круті піке. Нічого вже не повернути, бо дорога терном заросла. Повість «Вигнанці» – це розповідь про трагічну сторінку із життя українців, про примусове виселення у Сибір після війни. За основу авторка взяла болючий досвід власної родини, вивезеної із села. Важка праця та приниження не знищили любов до пісні.
Повертались у свої домівки чужинцями, бо там вже жили інші люди. Починали жити заново, бо життя продовжується. Наступна розповідь про книгу «Дівчина на білому коні», яку я вподобав і придбав, бо її сюжет мене захопив. Це емоційний і зворушливий роман про національно-визвольну боротьбу воїнів УПА у 40-х-50-х роках. Захопливий сюжет знайомить нас з родиною Бойчуків, котрі офірували для боротьби за Україну п'ятеро дітей і ніяк не хотіли жертвувати найменшою дочкою, бо «хто ж мені закриє очі?» – бідкався батько.
Такими заходами, які проводять ваші от працівники Мостиської бібліотеки, і вчителі, які проводять і виховні години, і інші заходи. Це має йти через серце, не для показухи, не для галочки, так, аби воно відгукувалося в серцях. Будьмо націоналістами, бережімо своє, бо в нас іншого шляху просто немає.
Психологічна повість «Вузлики пам'яті» є надзвичайно правдивою і близькою читачам. Лише віра в Бога, молитва і прощення допомагають головній героїні позбутися страху, тривоги і болючих спогадів. У сюжеті авторка відсилає родину Ольги Тищенко до святого місця Зарваниці, щоб зв'язати вузлики пам'яті і відпустити минуле, знайшовши мир у душі.
Пробачити нелегко, але є молитви, які допомагають. І ось моя героїня, священник порадив їй таку молитву. Навіть можна молитися, шановні друзі, за наших покійних предків. Бо наче дитина народжується, кожного письменника, кожна книжка – це народжене дитя. Теж буде шукати свого читача, там теж цікава історія. Я вибираю для сюжетів в своїх книжках цікавих людей, цікаві історії, неординарні, можливо, про те, про що ще ніхто не казав.
Подяка за теплу зустріч від директорки Мар'яни Ігорівни. Щиро дякую за неймовірні враження. Бажаю творчого натхнення. Чекаю на дитячу книжку, де головним персонажем буду я. Мирного неба, па-па!